Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про костюми з фільму «Марія Антуанетта» дві тисячі шостого року Софії Копполи. Байопік про одіозну королеву підлітка відображає її особистість не з історичної чи політичної сторони, а намагається відобразити її внутрішні переживання та особисте життя. Софія Коппола у дві тисячі першому році написала «Леді Антонії Фрейзер», автору бестселера про Марію Антуанетту, і отримала права на екранізацію її книжки. А Софія Коппола казала, що ця біографія є насправді живою, і завдяки їй вона отримала можливість відобразити королеву, як вона бачить її, як підлітка, якого не вчили думати за позолоченими воротами Версалю, як спотворилась часом її особистість, адже це була чотири, чотирнадцятирічна дівчинка, яку відправили з Австрії у Францію, щоб вона стала королевою Франції, і яка насправді ніколи не казала фразу «нехай їдять тістечка». За допомогою цієї книжки Софія змогла відобразити фільм з точки зору жіночності, дівчачності та підлітковості і зробити цю біографію не академічною, а живою і цікавою для нас всіх. Попередній фільм Софії Копполи, який вона знімала до Марії Антуанетти, був «Труднощі перекладу», і він став сенсацією у дві тисячі третьому році. А бюджет його був чотири мільйони доларів, він е, зібрав у прокаті сто двадцять мільйонів доларів та отримав е, Оскар за найкращий сценарій. А після такого успішного фільму режисер, як правило, має так званий безкоштовний пропуск, тобто він може обрати любий сценарій і знімати той фільм, який він хоче. А вже ж Sofia Coppola хотіла робити Марію Антуанетту. І так співпало, що її фанаткою стала Емі Паскаль, у той момент співголова компанії Sony Pictures Incorporated, і вона переслідувала Софію, доки та не згодилася знімати фільм разом. А справа в тому, що багато компаній хотіли співпрацювати із Копполою, але вони хотіли робити фільм дешевше і знімати десь у Болгарії чи е, де-інде. Але Софія наполягала, що це має бути Версаль, тож Емі сказала «добре». І Софія отримала сорок мільйонів доларів на бюджет фільму, і вони почали знімати І якраз у Версалі. Але треба сказати, що Версаль дав згоду на зйомки одного дня на тиждень, але тим не менш за, здається, півтора місяці вони зробили це кіно. Ще хочеться згадати, що, наприклад, останній фільм Софії Копполи «Прісцила» мав зніматися у маєтку Елвіса у Грейсленді, але Грейсленд не дав згоди на зйомки, і тоді робили спеціальні декорації. Тут також робили декорації у певному замку у Франції, і на розробку цих декорацій пішло сто п'ятдесят осіб. І найісторичніше точною версією одної з кімнат була спальня Марії Антуанети та Людовіка, і на неї витратили близько п'ятсот тисяч доларів, але вона була якнайкращою копією, якнайточнішою копією спальні, намагалася відобразити і стіни, і тканини, і навіть постільна білизна була справжньою вишивкою. Коппола писала сценарій спеціально під Кірстен Данст, яку вона знімала у своєму першому повнометражному фільмі, вбачаючи, що Кірстен має ту саму іскру, яку мала і Марія Антуанетта, та під Джейсона Фран... Шварцмана, кузена Софії Копполи, вбачаючи у них ту саму пару сексуально некомпетентних коронованих підлітків. Кірстен була трошки в шоці від цієї ролі, тому що вона знала про Марію Антуанетту тільки фразу «нехай їдять тістечка», але вона погодилась через велику любов до Софії Копполи. А для Джейсона Софія вбачала, що йому треба трошки набрати вагу, щоб бути схожим на свого персонажа, тому він сів на доволі недобру антидієту і набрав близько двадцяти кілограмів. До речі, для фільму «Квір», який вийшов минулого року, він так само набирав вагу, але на прем'єрі був уже у формі. Для інших акторів були візуальні референси, оскільки вони мали грати реальних осіб, але Sofia Coppola хотіла внести у фільм поп-аспект, і тому вона шукала перш за все акторів, з якими їй було б класно співпрацювати. І у її трупі з'явилися, наприклад, такі актори, як Маріана Фейтфул і Моллі Шеннон. Софія вважала, що можна нафарбувати та загримувати будь-кого, щоб він відповідав певній естетиці. До речі, про Шеннон
Ladies and gentlemen, my name is Sally O'Malley. I'm proud to say I'm fifty years old. I'm not one of those gals who's afraid to hide her age, unlike some other gals. And I like to kick, stretch, and kick. I'm fifty! fifty years old.
Треба сказати такий цікавий факт, що вона на момент кастингу була вагітна сином, але коли вона почула від свого агенту, що Коппола хоче зняти її у цьому фільмі, вона пішла до свого акушера і сказала, що треба щось робити, бо я до смерті хочу цю роль. І дитинка з'явилася трошки раніше. Потім, коли Софія вже стала матір'ю, вона казала Шеннон, що вона була просто невіжена, щоб це зробити. Але тим не менш. Окрім того, на роль, наприклад, Дюбарі вона запросила Азію Ардженто, не зустрівшись із нею жодного разу. А, наприклад, для Джеймі Дорнана ця роль була першою, і він її отримав доволі легко. А та що там, навіть є епізодична роль у Тома Харді у цьому фільмі. Враховуючи центральне місце моди у політичному житті Марії Антуанетти, не дивно, що і тут костюми стають одною з головних частин оповідання, і через них якраз показана трансформація персонажів. А художником по костюмах стала оскароносна Мілена Канонеро, чиї роботи ви могли бачити у таких фільмах, як «Мегаполіс» дві тисячі двадцять четвертого року Френсіса Форда Копполи, «Готель Гранд Будапешт» дві тисячі чотирнадцятого року Уеса Андерсона, «Механічний апельсин» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року Стенлі Кубріка. Перш ніж приступити до розробки костюмів, Софія Коппола подарувала Мілені Канонеро коробку макаронів Ladurée. І це був не просто подарунок солодощів, а це був натяк на палітру, яку вона хоче бачити у фільмі. Справа в тому, що Софія Коппола провела дуже багато часу в інституції костюмів при музеї Метрополітен, і вона вивчала костюми доби Марії Антуанетти і зазначала, що вони набагато яскравіші, ніж у порівнянні з картинами того періоду. І треба сказати, що цей жест не є якимось а, нетиповим для Софії Копполи, тому що зі спогадів, коли вона ще зустрічалася із Квентіном Тарантіно, вона йому подарувала коробку пончиків і зі словами «Ось такого кольору диван мені потрібен». А вже ж Мілена Канонеро зробила доволі вагоме дослідження, вивчаючи костюми того періоду, періоду Марії Антуанетти, але Вона вивчала і сучасні костюми, віддаючи перевагу якраз з точки зору Софії Копполи, яка дуже хотіла поп-аспект фільму, щоб зробити його жвавим та цікавим. Відомо, що Марія Антуанетта не одягала один і той самий одяг двічі, а вже ж цей аспект був важливий для режисера та художниці по костюмах. Канонеро в ательє у Римі все заповнило тафтою, шовком та атласом, розробляючи костюми для персонажів. Для Кірстен Данст вона розробила близько сімдесяти костюмів та ще сотні для її колег. Не дивлячись на бюджет, а вже ж потрібно було ще брати кілька речей для другорядних персонажів в оренду, а ще Канонеро взяла речі із, зі свого архіву і дістала звідти, наприклад, жилети вісімнадцятого століття, мережива та оздоблення. А ще вона взяла кілька речей з архіву з фільму, який приніс їй її перший Оскар. Це Баррі Ліндон, фільм тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року Стенлі Кубрика. І, наприклад, певні речі одягала Роуз Бірн, яка грала герцогиню де Поліньяк. Вона казала, що їй було дуже важливо та дуже приємно налагодити зв'язок із попередньою власницею цих костюмів, з Марісою Беренсон, яка їх носила у Баррі Ліндона. Це її дуже потішило, і також Маріса була it girl, тому для неї цей аспект був важливий. А, наприклад, актриса Марі Наї, яка грала принцесу де Поліньяк, казала, що у неї було десь близько п'ятдесяти костюмів, і ці криноліни були немов клітки, і корсети, які не могли давати змогу дихати, надихнули її на те, що треба зустрітися із викладачем Королівської академії драматичних мистецтв для того, щоб навчитися триматися у цьому одязі природньо. У той час, як більшість акторів носили перуки, Кірстен Данст робили укладку через те, що Софії Копполі подобалася лінія росту її волосся. Спеціально для цього була запрошена Оділь Жильбер, перукар, який е, доволі вже звикла до стрімкого темпу укладок на показах Діор та Шанель, але дебют у кіно у Марії Антуанетті для неї був вперше. Вона намагалася зробити щось екстравагантне, але у рамках реальності. На це все, на макіяж та зачіску уходило близько двох з половиною годин кожного дня для Кірстен Данст, але макіяж забирав дуже мало часу через те, що потрібна була просто бліда шкіра та рум'яна.
Данст навіть не використовувала туш для рісниць. Історія починається з того, як Марія Антуанетта у віці чотирнадцяти років приїздить до Версалю і закінчується тим, як вона його покидає. Як писала їй мати, усі очі будуть звернені на тебе. І фільм документує, як, будучи об'єктом кінцевого обміну, принц, королева справляється з увагою двору і як вона вибудовує себе як певне видовище. І якщо нарешті почати розглядати основні костюми Марії Антуанетти у цьому фільмі, по-перше, треба згадати той костюм, у якому вона з'являється, зустрівшись із своїм майбутнім чоловіком на кордоні Франції та Австрії. Насправді, документованих е, свідчень щодо того, що їй потрібно було залишити все особисте позаду і прийти без нічого у цей шатьор, не було. Але у фільмі ця задумка є, тому е, тут вона свій блідий костюм залишає і одягає більш складний костюм, затягуючи її у корсет. Він набагато краще прикрашений і він таким чином надає їй певну силу. Коли вона зустрічає Луї та його батька, у неї на шиї певний такий великий бант, що, можливо, натякає на неї як на певний продукт обміну, скажімо так, але він ще є інтерпретацією з портрету молодої Марії Антуанетти, який, я сподіваюся, ви ще зараз бачите. Окрім того, на ній є капелюшок у вигляді триуголки, так, три, ну, цього трикутничка, який відображає мініатюрну версію того капелюху, який носить Луї. І коли вони зустрічаються, вони відображають одне одного. Я маю на увазі ці капелюшки. У весільній сцені королева з'являється у кремовому, у сукні з кремового шовку та її волосся прикрашено діамантами. В принципі, у першій частині фільму загалом ми бачимо на ній дуже пастельні відтінки, та якщо це патерни, то вони дуже свіжі, щоб відобразити її юність, її стриманість. Але по мірі розвитку сюжету, як це зауважувала і художниця по костюмах, її наряди стають більш яскравішими, а наприкінці фільму вони стають навіть доволі сумних, так звано, відтінків сірого, фіолетового та темно-синього. Коли Марія Антуанетта починає відвідувати обіди зі своїм чоловіком, і по мірі розвитку сюжету її речі стають більш яскравішими, її вирізи стають більш откровеннішими і з'являється більше кольорів, та її прикраси стають більш різноманітнішими. Але у той самий час ці сукні стримують доволі жорсткі корсети, і ми бачимо, як, пересуваючись по коридорах Версалю та в садах, Марія Антуанетта ніби скована, ніби вона у клітці, і сукні це відображають. В одному кадрі ми бачимо її у блідо-жовтій сукні із візерунком, коли вона опирається спиною на шовкову стіну з подібним візерунком, і вона наче з нею зростає, наче розчиняється у цих візерунках після того, як вона отримала ще одну, ще один лист від своєї матері. І треба зазначити, що Софія як майстер референсів щодо фотографій використовувала одну з фотографій улюблених фотографів, щоб зробити цей кадр. Неосвіченість та сексуальна стриманість дофінів доволі різко контрастує із а, діючим королем Людовіком п'ятнадцятим та його коханкою та колишньою куртизанкою мадам Дюбарі. А, якщо подивитися, як вільно крокує а, Дюбарі коридорами Версалю у коралових та смарагдових сукнях, що ще прикрашають а, хутром тварин та носить доволі багато а, інкрустованих коштовностей, а, Марія Антуанетта у той самий час тремтить та відчуває себе безпорадною, поки принцеси крові вирішать, хто зранку має перша одягати їй спідню білизну. Але у якийсь момент Марія Антуанетта починає грати і глузувати з цих особливостей життя у Версалі, а коли вона дає згоду порозмовляти із Дюбарі нарешті, вона після цього одягає чорне, тим самим вказуючи на свій власний бунт. Чорне вона одягає на бал-маскарад, і, до речі, Дорнан згадував, що це була перша сцена, коли вони з Кірстен зустрілися.
Sofia Coppola майстерно тримала його в тіні, і вони зустрілися якраз у сцені, коли Марія Антуанетта зустрічає свого майбутнього коханця. А Канонеро згадувала, що у той час чорний надягали люди більш похилого віку та люди у жалобі, але у цей момент вона хотіла показати і бунт, і чуттєвість цієї королеви. Коли королева дізнається, що її невістка народила сина, вона біжить коридорами Версалю від насмішок придворних. А потім разом із подружками під пісню I Love Candies починає так званий шопінг, перебираючи різноманітні віяла, поїдаючи тістечка, і в той час шампанське ллється рікою біля взуття від Manolo blahnik. Канонеро з дозволу Софії Копполи попросила, щоб Manolo blahnik розробив туфлі для цього фільму. Треба зазначити, що колись вони співпрацювали, я маю на увазі Канонеро та Бланіка, він для фільму «Голод» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року дав свої туфлі, чорні туфлі Джулія для Катрін Деньов. А тут він розробив, по суті, вперше колекцію взуття для фільму, беручи натхнення від картин, де були зображені різні туфлі з атласною обробкою та дорогоцінним камінням на картинах періоду Марії Антуанетти. А потім з'являється скроменущий кадр із лінкором у волосі Марії Антуанетти. Це копія французького фрегату на честь перемоги над британцями, і вона, по суті, натякає на те, що Марія Антуанетта, хоча ще й бездітна, але вже стає соціальною політичною фігурою не тільки при дворі, але й у всій країні. Але весь масштаб жіночності, сексуальності та креативності Марії Антуанетти ми бачимо, коли вона переїздить у Малий Тріанон, подарунок чоловіка на честь народження їхньої дочки. Sofia Coppola тут зображує Марію Антуанетту, яка грається із курами та ягнятами, бавиться із власною дочкою, читає Руссо та зустрічає подруг, показуючи їм, як з'являються яйця та молоко. А ще вона тут носить розстібнуті легкі шовкові та муслинові сукні та волосся взагалі не укладає. До речі, цей, ці сукні були найулюбленішими сукнями самої Кірстен Данст через те, що тут нарешті не треба було носити корсет.
Після того, як Марія Антуанетта починає свої відносини з графом Ферсеном, ми починаємо бачити її як так звану it girl. Наприклад, з'являються кадри, де вона у панчохах із підв'язками, із віялом та а, прикраш, волоссям, яке прикрашено пір'ями. І е, ці кадри е, допомагають нам згадати перші кадри, де Марія Антуанетта їсть тістечка, а її помічниця допомагає їй приміряти нове взуття. По суті, Коппола та Канонеро показують, як мода може стати переламною ланкою в плані жіночності та сексуальності. А у той час, у час Марії Антуанетти, жінки повинні були народити дітей та піти із зору всіх інших. Основною функцією було стати матір'ю. Але, як ми бачимо у фільмі, якщо на початку для Марії Антуанетти мода була задоволенням її бажань та примх, то після народження дитини, а це ми бачимо через кадр, коли вона падає на траву у кольоровій сукні, і це також відсилка до першого фільму Софії Копполи, де також Кірстен Данст на траві, але там зовсім інший контекст. Тут контекст набагато кращий. І нарешті ми бачимо, як мода стає символом влади і бар'єром щодо ворожого Марії Антуанетті двора. Треба відзначити, що для Софії Копполи прикраси у баченні французького двору відігравали дуже важливу роль. А тож для цього вона звернулася до вінтажного ювелірного магазину класу люкс Fred Leighton, і цей магазин а, надав коштовностей на суму чотири мільйони доларів. А я нагадаю, це бюджет минулого фільму «Труднощі перекладу». А потім, після зйомок, цей магазин продав всі коштовності, у тому числі намисто із топазів, що коштувало дев'яносто п'ять тисяч доларів. Ребека Сельва, на той час креативний директор цього магазину, розповідала, що все почалося з того, що Софія побачила сережки кінця вісімнадцятого століття, які їй дуже сподобалися, і вона хотіла їх використовувати у декількох сценах. Потім вона та Мілена Канонеро надали а, кольорову палітру та референси а, Сельві, і вона, так як має освіту а, у області історії мистецтв, а, згадала про картини Фрагонара та використовувала їх як свій власний референс. А згодом коштовності, які почали використовувати певним чином були і вісімнадцятого століття, але вони важкуваті, тому в основному використовувалися прикраси вже дев'ятнадцятого століття для того, щоб передати юність та молодість і сподівання молодої королеви. Кожен, хто був причетний до зйомок фільму «Марія Антуанетта», згадував, що Софія Коппола вміє зробити певну атмосферу. Наприклад, у час перерв вона могла включити музику через колонки, поки у всьому історичному обмундируванні актори жують макарони та йдуть на перекур. Дуже багато друзів приїжджало на знімальний майданчик, починаючи від Марка Джейкобса і закінчуючи Педро Альмодоваром та Весом Андерсоном. А Джейсон Шварцман, добре вивчивши вже Версаль, у своєму історичному костюмі проводив для них екскурсії. А Роман Коппола, продюсер цього фільму та брат Софії Копполи, це все знімав. А, треба додати, що кілька вольностей для атмосфери вносили і в кадр, наприклад, коли е, використовували кеди статистки, і, е, напевно, якщо ви бачили цей фільм, ви пам'ятаєте кадр, коли кеди е, стоять поряд із туфлями Manolo blahnik. Коппола зауважувала, що вся знімальна група жила атмосферою цього фільму, і навіть іноді, коли хотілося зробити перерву, вони йшли запускати феєрверк та відкривали пляшки шампанського. До речі, шампанське використовували і в кадрах, і Азія Ардженто, яка грала Дюбарі, згадувала, що в одній із сцен вона а, була доволі на підпитку і вирішила відригнути.
Вона не повинна сидіти з нами за одним столом.
Я візьму це.
Пардон.
Ви чули? Вона ригнула.
І це попало у фільм. Мілена Канонеро була в шоці від цієї витівки, але Азія вважала, що Дюбарі могла це зробити. Після закінчення зйомок найкоштовніші речі були повернуті їх власникам, як, наприклад, взуття Manolo blahnik чи коштовності. Компанія Sony та приватний колекціонер купили більшість костюмів, а Мілена Канонеро залишила собі для архіву кілька з них. А всі інші речі художній відділ продавав у Франції за безцінок, і вони почали продаватися одразу після зйомок Марії Антуанетти, і кожен міг придбати за безцінь певні дрібні речі. Також багато тканин та певні костюми були передані одному з фільмів, який якраз у той час знімався у Франції, і якраз про ту епоху. До речі, у мене є рілс, який показує костюми, які використовувалися у фільмі та які використовувалися теж у інших фільмах. Ви можете подивитися його. А також, напевно ж, Sofia Coppola не могла не забрати собі кілька речей, і це один із фрегатів з батальної сцени, і він є на винодельні Френсіса Форда Копполи, а також вона зберігає у боксі спальню Марії Антуанетти, бажаючи її колись десь відтворити, бо вона вважала, що вона просто не може бути знищена. Отже, якщо ви ще не бачили цей фільм, я вам дуже заздрю, а якщо бачили і додивилися це відео до кінця, я вам дуже дякую. Якщо вам цікавий цей контент, підписуйтеся, залишайтеся. Наступного тижня будемо розглядати теж щось цікавеньке. Дякую.